Доброго ранку, благословенного, тихого і мирного дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Адже наша надія тільки на Господа. І разом з вами я хочу дякувати цьому Господу за день життя, який Він подарував. Дякувати Йому за обітниці, які Він залишив на сторінках Святого Слова, через які ми можемо підсилювати свою віру і мати надію на зустріч із Ним. Пам'ятайте, друзі дорогі, що на землі все керується певними законами. Кожна країна має свої закони. А ось якою захисною стіною є закон Божий для вірних послідовників Божих. У сто дев'ятнадцятому псалмі, в першому вірші ми читаємо: «Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом». Є великий повелитель Всесвіту. Усе підпорядкував законові. Крихітна квітка і величний дуб, піщинка і могутній океан, сонячне світло і злива, вітер і дощ. Усі слухняні законам природи. Але людина підпорядкована законові вищого порядку. Вона наділена розумом, щоби бачити, і совістю, щоб відчувати могутні вимоги великого морального Божого закону, відображення якого Господь бажає бачити у своїх дітях. Бог настільки ясно виявив свою волю, що нікому немає потреби помилятися. Він бажає, щоби кожна людина мала правильне уявлення про його закон та усвідомлювала силу його принципів. Ось тільки від цього залежить її вічна доля. Кожен, хто розуміє далекосяжні вимоги Божого закону, здатний певною мірою усвідомити огидність гріха. І чим більш піднесені його уявлення про Божі вимоги, тим більшою буде його вдячність за дароване йому прощення. Грішник не здатний виконати Божі вимоги власними силами. Він має звернутися по допомогу до того, хто заплатив за нього викуп. А Христос – це наша надія. Віруючи в нього, очищені. Благодать Христа і Боже правління перебувають в абсолютній злагоді. Коли Ісус став заступником людини, тоді милість та правда спіткалися, справедливість та мир поцілувалися.
Хрест Христа несе в собі свідчення про високі критерії Божого закону. Закон, десять заповідей, потрібно сприймати не стільки як заборони, стільки як милість. Окреслені в ньому заборони слугують вірною запорукою щастя в послуху. Прийнятий у Христі, Він виробляє в нас чистоту характеру, який приноситиме нам радість протягом вічності. Він – захисна стіна для слухняних. Ми вбачаємо в цьому доброту Бога, котрий, відкривши людям непорушні принципи праведності, прагне захистити їх від зла, породженого порушенням закону. Пам'ятайте, щоби досягнути досконалості, існують правила і є правила життя. І в книзі Об'явлення в одинадцятому розділі ми читаємо вірші, які відкривають, що і в останній день, коли прийде Господь, Він буде судити за своїм законом. Послухайте вірш Об'явлення одинадцять дев'ятнадцять. «І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі». А що було в ковчезі? Були десять заповідей. Наш Викупитель свідчить: ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Через ці відчинені двері Божого храму ми бачимо царственний закон, поміщений у ковчезі заповіту. Через ці відчинені двері сяє світло, що виходить від святого, праведного та доброго закону, який відкриває людині істинний критерій праведності, аби вона не припускалася помилок у формуванні характеру, котрий відповідає Божим вимогам. Гріх засуджений законом, і ми повинні відкинути його геть. Гордощі й себелюбство можуть знайти собі місце в характері, лише витіснивши з нього того, хто був лагідний та покірний серцем. Закон Божий – це критерій, яким випробовується характер. Якщо ми створюємо зручний для нас критерій і намагаємося дотримуватися цього винайденого нами критерію, то урешті-решт зазнаємо повної невдачі в досягненні неба. Розум має підкоритися величному законові свободи, законові, якого Дух Божий закарбує в серце і робить доступним для розуміння. Вигнання гріха має бути справою самої душі, котра використовує свої найблагородніші сили.
Єдина свобода, якою може володіти воля смиренної людини, полягає в тому, аби прийти до згоди з волею Божою, виконуючи умови, які роблять людину учасником Божої природи. Закон Божий, даний на Синаї, являє собою зразок розуму і волі вічного Бога. Його свято шанують святі ангели, послух його вимогам, удосконалить християнський характер і через Христа відновить людину до такого стану, у якому вона перебувала до гріхопадіння. На небесах ніколи не буде місця гріху, гріху, який заборонений законом. Саме любов Бога до людини спонукала його висловити свою волю в десяти заповідях. У своєму законі Бог дав людині досконале правило життя. І, підкоряючись законові, людина житиме ним через заслуги Христа. Закон має силу засуджувати за його порушення. Закон відсилає людей до Христа. І Христос указує їм на закон, щоб вони бачили, як потрібно жити. І хочу, друзі дорогі, молитися, щоб ми розібралися в цьому і щоб не помилялися, ідучи по дорозі до небесних осель. Наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щиро дякуючи Тобі за любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти нам подарував, і за ті випробування, які Ти допускаєш у нашому житті, бо, можливо, є щось таке, що не може увійти в Царство Твоє, а нам боляче з ним розстатися. Тому ми благаємо Тебе, Господи, сьогодні допоможи нам силою Твоєю, благодаттю Твоєю перемогти гріх, перемогти себе, перемогти диявола і стати на дорогу віри, яка буде вести нас і перед якою відкриються ворота раю. Сьогодні, наш дорогий Небесний Батьку, ми просимо, щоб Твоя милість і благословення були над нашими сім'ями, родинами, щоб і надалі був благословенний наш край миром і спокоєм, і щоб настав мир у нашій країні. Господи Боже, ми молимо Тебе за всіх, хто поранений, за тих, хто утратив рідних і близьких і сьогодні сумує і плаче. Ти поблагослови, Ти підкріпи, Ти підтримай, Господи. Ти стань на захист тим усім, які борються за правду, за правду як на фронті буквальному, так і на духовному фронті. Поблагослови, Господи. Нехай Твоя милість і ласка, і Дух Святий керує нами сьогодні на протязі цього дня. А Тобі, Богу нашому, за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
На превеликий жаль, дорогі мої, сьогодні, коли люди чують слово «закон Божий», чомусь їм стає не по собі, тому що вони розуміють, що це є десять Божих заповідей. І ми сьогодні звернули увагу на цікаву обітницю, що блаженні ті, чия дорога бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Якщо б сьогодні люди жили за Господніми законами, то сьогодні не було б війн, ніхто б не закривав, не зачиняв на замок свої двері, тому що не було б злодіїв, ніхто б не переживав за свою дитину, відпускаючи її в садочок чи до школи. А чому? Тому що кожна людина була б бездоганна. Вона б ні в якому разі не змогла зробити зла. Але це можливо тільки тоді, коли людина відкриває своє серце і дає можливість Господу написати ті заповіді на своєму серці. А якщо цього не відбувається, то відбувається те, що ми сьогодні бачимо. І як сказав один лідер державний, маємо те, що маємо. Це плоди нашої діяльності, це плоди беззаконня. Тому Господь сьогодні закликає нас прийняти Його, прийняти Його заповіді. Їх є тільки десять. Пам'ятайте, десять. Відсутність однієї – це порушення усього. Так говорить Господь. І тому я буду просити Господа, щоб допоміг сьогодні кожному із нас жити так, як Він навчає через свій закон. Будьте благословені Господом. До побачення.